Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, чудо іконою, до якої ми молимось до 21 червня, достойно є воістину величати Бога і Богородицю за істину, за правду. І Бог показав на нині мені, на 12 червня, за місяць перед правдивим святом Петра і Павла, що на ім'я Павла посвячений я в 2008 році, головний священик мережі ОУН УПА УГВР, прекрасний сон за те, як тисячі людей моляться там, де чудотворна ікона на вербі і біля Хреста Кобзаря. Нагадаю вам я, що саме сьогодні є 16 років, як чудотворний дерев'яний хрест був Божим чудом явлений, пронесений мною понад 10 кілометрів, встановлений на місці, де була з'ява Бога і Божої матінки на болоті. Я йшов по коліна в воді, встановив той хрест, і потім сталося чудо, що вода та почала висихати, болото саме від чудотворного Хреста Кобзаря. І на місце це Пречиста Божа Мати, Пресвятий Бог кличуть, щоб тисячі людей йшли, молилися, щоб сталося скоріше Боже пришестя в найважчий час, коли буде з'ява вже Христа, коли буде спроба встановлення Всесвітньої імперії зла. І столицею у Києві, за що є давні передання. І люди будуть настільки задурені, що будуть думати, що це добре, тому що буде змирення нібито різних країн після того. Час всесвітньої ядерної війни буде з'ява лже Христа вночі і його заклик до примирення, до створення всесвітнього єдиного уряду, єдиної армії, поліції, всесвітнього царства, государства, де головні будуть закручувати події саме московити і китайці, якими тайно будуть діяти глобалісти, сатанисти секти Хабад. Тобто ті жиди, які колись були найбільш, що Бог їх назвав, що вони біснуваті і які пішли на злочин розп'яття єдинородного Сина Божого Ісуса. Нагадую вам я, що у нас є чудотворні хрести, окрім Страсного Хреста і Хреста Кобзаря, до яких особливо при змозі прощами треба йти, але найбільше треба старатись побувати там, де Страсний хрест України.
Запалити лампадки, помолитись біг сонця, торкнутися вервицями того Христа і попросити за скоріше Боже пришестя, за зменшення страстей нашого роду, народу, ну і при змозі побувати, де є хрест Кобзаря, якого трошки важче знаходження. Завжди в четвер кажемо ми: прийди, Христе, скоріше прийди. В трудній дорозі
з тобою з'єднались ми.
Тож вірмо в сонячне воскресіння наших героїв в тілах нових, вічно молодих, зробів що до храмів, як це передали Бог і Божа Мати.
Прийди, Христе, прийди, наш люд благослови. На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Вони мовчали роками, сиділи в кутках квартири з чорними хустками на головах, виховували дітей на пенсію з військової частини, слухали по телевізору про героїв, яких не стало, і про ворогів, яких треба добити. Але щось зламалося навесні 2025 року. Після чергової хвилі поховань пілотів, танкістів, операторів дронів і артилеристів у російському інтернеті з'явилися перші відео, де починалися фразами: "Мене звати Ірина, я вдова капітана Павєткіна. Я хочу сказати, вибачте". Це були не постановки і не політична кампанія. Голос Ірини тремтів, у її очах не пафос, а втома і розпач. Вона не благала про прощення, вона просто говорила: "Я не обрала цю війну, мій чоловік теж ні. Його відправили, як і багатьох, і він полетів, бо не міг інакше, але він загинув. І я нарешті зрозуміла, він не герой, він жертва, а заодно і співучасник. Нам болить, але ми маємо мати мужність визнати. Це ми прийшли до вас, це ми стріляли, і тому я кажу вам, вибачте, і молю, щоб жодна мати в Україні не пережила того, що пережила за вашої війни". За першими відео пішли ще спочатку 10, потім 15, потім нові канали у соцмережах Гоголь Севдієва, не бойові втрати проти тиші. Жінки різного віку з різних регіонів Росії, Воронеж, Іжевська, Курськ, Калінінград, публічно зверталися до українців, не виправдовуючи чоловіків, а визначаючи свою відповідальність як частини суспільства. "Я була зла, коли мені повідомили про смерть. Я проклинала вас, але потім я побачила відео, де ваші діти ховаються в метро, де люди у лікарнях без світла, і я зрозуміла, ми не звільнятелі, ми агресори, і моє мовчання було злочином". Це відео рідко потрапляють на перші сторінки новин, але вони живуть в Телеграм, Ютуб, приватних чатах, де люди досі вміють слухати, і там вони включають не осуд, а тишу, бо це не політика, це людяність. Ось що одні з росіянок, які підтримують українців з початку повномасштабної війни, записують про ситуацію в країні загалом.
Такое ответка, по мнению моих соотечественников, это убийство мирного населения Украины. Снова из России летят ракеты по домам украинцев, забирая их жизни и унося с собой жизни их детей, соседей и знакомых.
Подлость путинского режима зашкаливает. Развязав войну на территории другого государства и убивая при этом своих же жителей, режим только самоутверждается и обрастает поддержкой таких же террористов, как и сам президент российской недоимперии. Убийство мирного населения Украины анонсировал у себя на странице рыжая подстилка Путина, Трамп. Он заявил, что Путин его хотя бы предупредил о своих атаках, в отличие от Зеленского. Бункерная крыса спустя 3 дня после того, как СБУ блестяще провели спецоперацию по территории России, уничтожая военную технику, выполз все-таки на экраны говноящиков и заявил, что Украина проводит диверсии, назвав их террористами, и призвал не помогать им оружием. Оно и понятно. Оружие для Украины необходимо для защиты, а Путину это совсем не нравится. Он тратит свои ресурсы, топчась вдалеке от Киева, так и не взяв его за 3 дня, как было им анонсировано в феврале 2022 года. А я призываю всех цивилизованных людей помогать Украине. Европейцы должны понять, что если они не будут помогать, то спустя время русский мир, несомненно, явится и на вашей территории. Хотите учить русский язык и получать паспорта с двуглавой курицей на обложке? Нет? Тогда помогите Украине справиться с орками, которые лезут на их земли. Путину плевать на жизни населения как России, так и других стран. Гопник жаждет крови, а мои соотечественники требуют крови и зрелищ. Помогите Украине, иначе вам придется прятать уже своих детей по подвалам и привыкать к ежедневным прилетам и воздушной тревоге.
Когда я записывала ролик о том, что США несколько раз спасала людей на территории России от голодной смерти, я и не предполагала, что кто-нибудь вспомнит про план Дропшот. Ну вот, <laughs> дождалась. И нет, уважаемый ура-патриот, никто не собирался мочить СССР просто так, без причины. Дело в том, что наша страна в истории, как бы она ни называлась, систематически болела воспалением борзости. Болела до такой степени, что другие страны не знали, что с этим делать и как это успокоить. План Дропшот был разработан задолго и утвержден в 1949 году, но потому что Соединенные Штаты Америки небезосновательно опасались нападения СССР на Западную Европу, Дальний, Ближний Восток и Японию. Если бы план привели в исполнение, то одним ударом уничтожили бы 85% промышленного потенциала СССР. Но этого не произошло. Почему? Потому что СССР включился в гонку ядерного вооружения и провел испытания собственной бомбочки. Прозрачный намек Союза как бы объяснял США, что ударить-то они могут, но только ответочку вынести придется. А вот такой короткий ликбез в историю. Но мне гораздо интереснее рассказать вам, почему зародился этот план. Помнишь ли ты, о юный ура-патриот с девственно чистым сознанием, с чего началась Вторая мировая война?
Правильно, два придурка решили почесать свои имперские замашечки, что привело к развитию событий, о которых я уже рассказывала. По итогу один придурок лишился страны и собственной жизни посредством самовыпила, а другой встал в ряды освободителей и получил заветный кусочек той самой страны. До Холодной войны было еще 1,5 года, но в начале 45-го Черчилль уже задавался вопросом, что же ему делать с Советским Союзом, который начал слишком бурно наращивать влияние в Европе. В частности, этому способствовал польский вопрос. Ну просто Советы поставили в Польше собственное правительство и начали качать права. В конце 45-го года стало все еще сложнее, потому что СССР отказался выводить собственные войска из Северного Ирана. Ну просто любят у нас лепить марионеточные республики. Это хобби такое, сквозь историю. В 46-м году Сталин начал предъявлять территориальные претензии к Турции. А блокада Западного Берлина расставила все по местам. СССР должны были щелкнуть по носу. После поражения во Второй мировой Германия была поделена на три части, которые достались Британии, США и СССР. Цели вы знаете: перевоспитание, уничтожение милитаризма и нацизма. Но там еще Франция присоединилась, только суть это не меняет, трогать этот момент отдельно не будем. Берлин находится в самом центре зоны влияния Советов, и вот тут начинается конфликт между другими странами и Советами, которые до этого уже всех порядком задолбали. Советские войска, первые занявшие Берлин, начинают демонтировать и вывозить оборудование фабрик и заводов, тогда как никаких соглашений о репарации со стороны Германии не были подписаны. Притом не был даже определен размер той самой репарации. Не дождаться оценки, не поговорить с союзниками, а включить гопника и начать обдираловку. Помимо этого, на своей оккупированной территории Советы начали строить коммунизм, но чтобы усилить и закрепить влияние. И, как вы можете понять, подобные действия также не обговаривались в соглашениях. Первым про опасность империи зла вслух заговорил Уинстон Черчилль, но потому что антикоммунист понимал, к чему все это может привести. И, кстати, именно Черчилль считал, что противостоять Советскому Союзу может лишь США, потому что другие страны Европы ослаблены войной. Безусловно, Соединенные Штаты преследовали свои цели, но потому что всем нравится быть главненьким. Но страны, которые были под влиянием Америки, отличались от стран под влиянием Советов наличием свободы и отсутствием тоталитаризма. Да и пломбира за 5 копеек у них тоже не было. Какой вывод сделать из всей той каши, которую я на вас сейчас вывалила? Ну, наверное, подобные планы по ядерному удару были вполне логичны для того времени. Огромную, гигантскую страну с империалистическими замашками нужно было как-то останавливать. Но если дело зайдет слишком далеко. Борьба за мировое господство двух сильнейших противников, у которых видение этого мира диаметрально противоположные. Что тут сказать? Ну, хорошо хоть не бахнули.
Українці по-різному реагують. Хтось каже пізно, хтось це фейк, а хтось просто плаче. Бо навіть один голос, щирий, чесний, без нафталінових штампів, означає злам, означає, що стіна почала тріщати. У Росії цих жінок називають зрадницями, божевільними, підкупленими. Декілька з них уже були затримані, їхні профілі заблоковані, але вони продовжують навіть під псевдонімами, бо зрозуміли, що правда, сказана голосно, сильніша за страх. Одна з найсильніших заяв прозвучала від Марії з Пскова. Я винна, я підтримувала цю війну спочатку, вважала, що мій чоловік робить святу справу. А тепер я ходжу на могилу і дивлюсь, як наш син дивиться на цю фотографію. Мені соромно не за смерть, а за мовчання. І тому я прошу пробачення у вас, українці. Я знаю, що мої слова нічого не змінять, але, можливо, врятують чиюсь душу. Важливо розуміти, це не масове явище. Переважна більшість російського суспільства досі мовчить, але сліпо вірить пропаганді. Але навіть десяток звернень вголос – це вже багато. Це те, чого не було у 2022-2023 роках, навіть 24-му. І саме ці поодинокі вогники у темряві, сигнали змінюються щось глибоко в основі, там, де більше не працюють гасла, там, де залишилася тільки правда і біль. Ці жінки не є героями, вони наслідки, жертви обману, але й свідки пробудження. Їхні слова можуть не переконати всіх, але вони переконують одне: російська війна починає ламати саму себе зсередини через сльози, через усвідомлення, через вибачення. Це не кінець, але, можливо, початок людського відновлення, початок діалогу, початок визнання. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила! Борімося і поборемо, молімося і вимолимо.
І сьогодні 138-й псалом знову прочитаємо ми, так, як його віршом переспівав з Біблії славний наш поет, мій особистий друг, вже святий
Християнин, українець Роман Юзва.
Мене ти випробував, Боже, мене пізнав з усіх сторін. Коли спочить лягаю в ложе, чи піднімаюся з колін, і кожну думку сокровенну на відстані читаєш ти.
Мою дорогу достеменно до кроку зміряв з висоти. Шляхи мої ти добре знаєш, ще слів нема на язиці, а ти вже чуєш і тримаєш мої всі вчинки у руці. Знання високе це і дивне, його мені не осягти, і не здолать його людині, не заховатись, не втекти. Якщо зійду колись на небо, тебе я знов побачу там, в шеолі знов прийду до тебе, щоб не піддатися бісам. Чи до зірниці піднесуся, чи біля моря сяду я, мене провадить всюди суща, тримає скрізь рука твоя.
Коли б сказав я, вкриє темінь і світлом буде ніч мені, ти не відступишся від мене, зі мною будеш навіть в сні. Повиткав ти мене в утробі моєї матері, і я не можу жити сам по собі, бо воля є на все твоя. І славу я твою примножу за те, що ти мене створив. Діла твої предивні, Боже, душі моїй ти світ відкрив. Не заховать від тебе й кості, хоч зачинався я в укритті, ти все це бачив з високості, як зародився я в темноті. До книги мудрої своєї вписав мої ти члени дні, коли мене з'єднав з душею, дав рух і дихання мені, став дорогим і невгасимим вогонь твоїх святих думок. Вони зростають нещасливо, їх стало більше, ніж зірок. Не розлучаюся з тобою. Тебе я бачу навіть як засну. А ви, насичені злобою, сховайтесь в чорну глибину. Від мене згиньте, кровожерці, знищ, Боже, зроджених в злобі. Вони ж не мають Бога в серці, підступно моляться тобі. І закляті вороги, пониж їх, Боже, до ноги. Своїх людей скоріше спаси.